шостого липня, близько одинадцятої вечора, Костянтинівка знову опинилася під ворожим вогнем. Три потужні удари авіабомб ФАБ двісті п'ятдесят з модулем У М П К поцілили в житлову забудову міста. Під завалами зруйнованого багатоквартирного будинку опинилися двоє мирних мешканців. Сьогодні, завдяки злагодженим діям рятувальників, поліцейських та працівників міської військової адміністрації, одну людину вдалося витягти з-під уламків живою. Пошуково-рятувальні роботи тривають. Кожна хвилина на вагу життя. Очільник Костянтинівської громади Сергій Горбунов наголошує: ворог свідомо нищить усе, що символізує мирне життя. Ми закликаємо мешканців громади не зволікати з евакуацією. Безпека – понад усе. Якщо вам або вашим близьким потрібна допомога з евакуацією, звертайтесь на гарячу лінію. Номери телефону нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят сім вісімдесят вісім вісімдесят сім та нуль дев'яносто три чотириста двадцять вісімнадцять вісімдесят три.